Вітаю, співучасники. Трошки прихворів, будемо проходити тестування, експрес-тест від ковід дев'ятнадцять. Зараз покажу, що тут всередині є. Якщо не помиляюся, це коштує три євро чи півтора, ну, якось так. Такий тампончик. Пробірка з якоюсь там рідиною, забувся, як вона називається. Самий тест. Якась там штучка для підтримки цього, цієї пробірки. Отак воно береться, складається. Температури немає, але горло болить і насморк. Отак. Спеціальний пакетик. Після використання це все викидається. Інструкція і все. І так. Оце так сюди. Бачите? Оп, все, чудово. Достаємо. А, обов'язково перед цим я руки пробризкав антисептиком, що все як має бути. Берете і в носа, в кожну ноздрю по п'ять обертів в кожну сторону, в, в кожну ноздрю, коротше. І що? І далі дивіться. Я на, на камеру не хочу вас е, травмувати, так що я трошки одвернусь. Отак. <coughs> Ужас. Жахіття, бачите. Отак береш. Я вибачаюсь. Ой, жах. Берете оцю пробірочку. Отак. І дуже гарно нашу заражену мікрофлору з носа ми розмазуємо по стіночці. Отак по стіночці мазюкаємо, гарно мазюкаємо. Там десять разів і такими круговими рухами, і обов'язково роздавлювати його потрібно. Так. О. Глаза слідяться, жахіття.
Так. Закриваємо. Це відразу кидаємо отак сюди. Так, зараз тут трошки треба камеру опустити. Отак, о. Так, я думаю, буде краще. Отак. Так, я вже забувся, вже давненько не використовував. Так, по дві каплі. Закрить і струсити. Ну, все правильно. Беремо так і струшуємо. Тут максимально обережненько. Так. Трусим, трусим, трусим. Не пам'ятаю, скільки трусить. Ну, просто написано трусить. Ладно. І ось тут спеціально відведене місце. Капаємо дві каплі. І два. І оце сміливо можна закидати отак сюди. І засікаємо, ну давайте двадцять хвилин. Але зазвичай воно скоріше дає про себе знати. Так, зараз у нас шістнадцять одинадцять. Тобто фактично в половину п'ятого можна... Я відео знімаю. Жінка мене шукає. Гукала, гукала, я не відкликувався. Ну, то таке. Так, ну і що? Тут десь у нас має бути написано. Тут не написано, ну ладно. Значить, це трошки не той тест. Е, якщо дві е, лінії, це у нас позитив. Якщо зверху е, буде... Так. О, ну тут вже проявляється, ну нехай трохи. Давайте так покажу. Ну, я ще нічого не проявляється, вже бачите, потрошки реакція пішла. Я нічого не бачу, а бачу Т. Т у нас це може бути або як позитив. Коротше, якщо зверху е, дві полоски буде С і Т, це у нас позитивний е, До ковіда, тобто хворий. Якщо зверху тільки там, де буква С, то буде негатив. А якщо знизу тільки Т проявлена, значить інвалід, тобто неправильно зданий, можливо, він бракований, там, чи можливо якісь там процедури я щось порушив, то треба перездавати. Так що чекаємо двадцять хвилин. Ну, ми, мабуть, поїдемо, зараз нам треба в магазин. Ну, подивимось. Пройшло фактично чотири хвилини, і вже, як показує досвід, бо я вже не вперше здаю якби ці тести, одна поділка на це, тобто це негатив. Ну, ми вже збираємося, так що чуть пізніше продовжимо. Я не буду так горизонтально його, ну, його вертикально вам проносити, так. Отут це, ну так що все, все додам. Паршиво себе почуваю, капець. Так, і відразу так, щоб все обов'язково заховаємо. Так, це сюди, це туди, це окремо і там викинеться. Ну, треба уточнити, я, не, я його не викидав ніколи, в, куди воно викидається. Так що таке. Ну, ну що, пройшла година після мого тестування. Е, антитіл не виявлено, тобто я здоровий.